Ну і Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, вже з нами, долучається до нашого ефіру. Пане Юрію, вітаємо вас. Перше питання щодо в цілому оперативної ситуації, як минула доба, ну, от, зокрема, можливо, в контексті тоді і от цього повідомлення щодо FrankenSAM, прокоментуйте, наскільки це може змінити взагалі нашу безпекову складову в контексті роботи П П О, адже ракет таких Ар М дев'ять в С Ш А чимало, а до буку не так вже й багато лишається.
Ну, ви цілком праві. Ну, давайте з оперативки почнемо. Все ж таки, в нас було дев'ятнадцять шахедів е, знищено минулої ночі, і, бачите, фактично до ста відсотків наблизився. Один десь ще загубився, скажімо так, шахед. І е, таким чином доволі, не доволі, а прекрасний результат роботи протиповітряної оборони. Але, на жаль, ми бачимо, що є і падіння уламків, і страждають люди, зокрема, і використання зенітних ракет С триста на Харківщині. Саме по Харкову прийшли, це де, де теж є, ну, чимало постраждалих. Це, власне, терористична зброя, яка летить по балістиці. Зрозуміло, що, власне, від неї можуть бути серйозні наслідки саме в густонаселених містах, про що ми неодноразово з вами говоримо, що це зброя тероризму, коли нею б'ють, от, власне, по таких населених пунктах. Ну, щодо протягом дня, вже дивимося по обстановці. Дуже багато безпілотників сьогодні рискає по руслу Дніпра, особливо це Херсонщина, Миколаївщина, от, власне, там, де, власне, протікає Дніпро, де йде, власне, лінія бойового зіткнення по Дніпру, безпілотників ворожих доволі таки багато. Зранку їх було, ну, чи ближче до обіду, вже близько там до десяти на цьому напрямку. Ну, на інших напрямках вони теж є, і на півночі, і на сході. Ну, і, але на півдні доволі багато. І там, власне, відпрацьовує наша протиповітряна оборона, відпрацьовує непогано. Повітряне командування «Південь» знищило протягом дня, власне, два Б П Л А на цьому напрямку. Це один ударний ланцет, а також один розвідувальний Б П Л А. Власне, напевно, повітряне командування «Південь» оприлюднить зараз у себе, от, власне, видовищне відео цього збиття. Таких збиттів, в принципі, є щодня декілька на, на півдні держави. Також ми бачимо, кілька годин тому було збито на сході держави, про це повідомили повітряне командування «Схід», чергову ракету Х п'ятдесят дев'ять. Азовське море, як ви бачите, стало чистішим, чистішим від російської авіації. Зараз там спостерігається фактично один-два літаки, які здійснюють патрулювання. Ну, власне, це наслідок того, що сталося нещодавно, це знищення А п'ятдесят, так, також Іл двадцять два.
Що стосується питання вашої другої частини, це, власне, як їх назвали вже гібридні системи ППО, це схрещення радянських систем з американськими ракетами. Ну, безумовно, це той крок, який було зроблено ще давно. Ці системи пройшли випробування, там не лише там використовується база Бука, але сьогодні повідомили профільні відомства, так, що є, є гарні новини про перше збиття такої системи, такої системи ворожого шахеда, що дуже важливо, тому що шахед непроста ціль, ну, зрештою, він був збитий. На жаль, не таке велике, не така велика відстань. Е, ну, <clears throat> це ви зараз, власне, показуєте кадри збиття безпілотника, щоб не було, власне, ну, питань, тому що це кадри збиття розвідувального БПЛА, власне, повітряним командуванням «Південь». Бачите, парашут, який спускається, безпілотник на ньому. Це коли він виконав завдання, він здійснює таке приземлення. От, ну і повертаємося до е, саме цих систем, про які сьогодні дуже багато розповідають. Звичайно, в них невеликий радіус ураження, А М дев'ять чи А М сім ракети, Сі Сперо, що називають. Але, зрештою, навіть до п'ятнадцяти кілометрів це доволі таки пристойна відстань, це більше, ніж можуть дозволити собі зенітні гармати, такі як «Гепарда». І чим більше буде таких систем, ну, тим більше можна прикривати об'єктів поряд із гепардами, поряд з зенітними ракетними системами, поряд із мобільними вогневими групами, які дедалі більше ефективними стають саме у збитті ворожих безпілотників. От ті системи, і Франкенсам та інші, пройшли випробування на території Сполучених Штатів, українські та американські фахівці змогли зробити це, і сьогодні маємо от перше збиття. Сподіватимемось, проявлять ефективність вони й надалі.
Пане Юрію, ще хочемо встигнути у вас розпитати, ви вже частково почали про це говорити, про знищення російських літаків А п'ятдесят та Іл двадцять два. Розкажіть, що конкретно це змінює для нас і чи вдасться Російській Федерації швидко їх замінити?
Авіація замінюється миттєво. Було, буде рішення і перелетять з інших аеродромів ті борти, які фактично готові до виконання завдання. Я вам скажу, що не так давно одразу три А п'ятдесят працювали в повітряному просторі, два в Азовському і там на сході третій. Ну, це, можливо, були такі вимушені якісь дії їхні, але працюють вони в парці з Іл двадцять два. На жаль, є у них ці борти, але це не десятки, це одиниці. Із, із відремонтованих, модернізованих може бути там до п'яти приблизно, чи було до п'яти, вже може і менше стало після цього випадку. Тому знищення такого, такої цінної для нас, ці, цілі. Повітряні сили мріяли знищити цей літак, напевно, з самого початку повномасштабного вторгнення, і блискуче проведена операція із, власне, знищення А п'ятдесят, яке облетіло весь світ. Звичайно, Росія серйозно іміджеві втрати несе, і іміджеві, і як бойової одиниці. Якщо їх п'ять таких літаків в робочому стані було, то це мінус двадцять відсотків потенціалу саме повітряних радарів. Це дуже серйозний удар по них. Тому, безумовно, зараз небо над Азовським морем більш-менш чисте, ну, але не виключно, що Росія відправить інший літак, ну, випробовувати свою вдачу в цьому регіоні разом з Іл двадцять два.
Зрозуміло.
Тому чекаємо.
Але, як ми вже бачимо, нам є як їм протидіяти і протистояти.
Да. Ну, звичайно, спроможності наші ростуть.
Пане Юрію, спасибі.
Тому, тому так.
Дякуємо вам за те, що долучилися. За коментарі. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, був нашим гостем.